Уяви собі кілька сотень воїнів, які тримають оборону проти десятитисячного війська, успішно дають йому відсіч у вузькому гірському проході. Напевно, ти думаєш, що це неможливо. Проте триста спартанців на чолі із царем Леонідом тримали оборону невеликого гірського проходу і не дозволили захопити Грецію. Інша історія розповідає нам про грека, який, щоб повідомити про перемогу грецького війська над перською армією біля міста Марафон, біг два дні без зупинки. Добігши до Атен, він вигукнув «Ми перемогли!» і впав замертво. Сьогодні в пам'ять про марафонську битву спортсмени біжать таку ж відстань, яка була від марафону до Атен – сорок два кілометри. Сідай зручніше, ми тобі розповімо про війни сильних проти сміливих і про те, як слабший може перемогти сильнішого ворога. У п'ятсотому році до нашої ери грецькі міста держави, сусіди могутньої перської держави, підняли повстання проти залежності від Персії. Найбільший серед повсталих міст – Мілет. Повстання підтримали деякі грецькі міста – поліс Атени та місто Еритрея. Проте повстання було придушене, а міста спалені. Утім, цей виступ дав перській державі привід для нових завоювань, адже Персія прагнула максимально розширити свій вплив. Перський цар Дарій Перший висунув грецьким містам вимогу визнати його владу. Деякі поліси підкорилися, проте Атени і Спарта навідріз відмовилися. Дарій відправив гінців із вимогою дати землі і води, тобто підкоритися Персії. Жителі Атен скинули гінців у море. Спартанці пішли ще далі, скинули гінця в криницю, сказавши, що там він знайде і воду, і землю. Після такої зухвалості Дарій зібрав велику армію та на кораблях вирушив до берегів Греції. Новий етап війни настав у чотириста дев'яностому році до нашої ери, коли велике військо персів зіткнулося з набагато меншою армією грецьких воїнів – гоплітів. Гопліт – це важкоозброєний воїн грецьких міст-полісів. На противагу грекам виступала еліта перської армії – безсмертні, особиста гвардія царя. Найбільша битва відбулася за сорок два кілометри від Атен на Марафонській долині. Перська армія налічувала до тридцяти тисяч воїнів, на противагу яким зібралося грецьке ополчення у десять тисяч гоплітів. Завдяки розумному командуванню грецького полководця Мільтіада та щільному формуванню воїнів у військову одиницю фалангу, грекам меншими силами вдалося перемогти. Проте, програвши битву, перси не збиралися програвати війну і відступили, щоб накопичити військові сили для подальшого наступу. Саме з марафонською битвою пов'язана історія про появу марафонської дистанції. Грецький гонець Фідіппід без зупинки біг до Атен, щоб розповісти про результат битви. Через велике напруження він загинув, щойно повідомив новину. На його честь під час Олімпійських ігор було встановлено марафонську дистанцію у сорок два кілометри.
Наступний етап війни пов'язаний із діяльністю сина Дарія Першого – Ксеркса. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери він повів на Грецію величезну армію. Ксеркс збудував двісті кораблів і зібрав близько ста тисяч воїнів для нової війни. Для протистояння персам лідер Атен Фемістокл об'єднав майже тридцять один грецький поліс. Він навіть поступився керівництвом спільним військом спартанцям, аби ті підтримали союз. Перша битва відбулася у вузькому гірському проході Фермопіли. Туди вирушило сім тисяч спартанських воїнів на чолі із царем Леонідом. Протистояло їм сто п'ятдесят тисяч персів. За легендою, Ксеркс пропонував здатися спартанському війську. Гонець сказав їхньому цареві: «Наші стріли і дротики закриють вам сонце». А той відповів: «Ну що ж, ми будемо битися в затінку». Чотири дні спартанці не давали проходу персам. Утративши надію перемогти їх у відкритому зіткненні, персам допоміг місцевий житель. Він показав гірську стежку, завдяки якій можна було обійти і оточити спартанське військо. Дізнавшись про це, спартанський цар Леонід наказав основним військам відступати, а сам зі своїм особистим загоном із трьохсот спартанців до останнього подиху тримав оборону Фермопіл. Усі вони загинули, проте виграли час для вирішальної битви між греками та персами. Подвиг спартанців був оспіваний у піснях та легендах. Навіть через дві тисячі років ім'я царя Леоніда і трьохсот спартанців залишається прикладом героїзму. А як ти думаєш, чи допоміг подвиг трьохсот спартанців та царя Леоніда змінити хід війни? Відповідь пиши нам у коментарях. Прорвавшись у Центральну Грецію, перси окупували значну територію, навіть атеняни покинули рідне місто. Та восени чотириста вісімдесятого року до нашої ери греки дали вирішальний морський бій персам у протоці Саламін. Керував грецьким військом Фемістокл, а Ксеркс очолив перський флот. Було зібрано двісті грецьких кораблів, яким протистояли сімсот перських. Не маючи кількісної переваги, греки вдалися до хитрощів. Вони заманили персів у найвужче місце в протоці. Перські кораблі були неповороткими, тож у вузькій протоці втратили свій бойовий стрій і почали програвати грекам. Перси втратили понад двісті кораблів, і Ксеркс був змушений відступити від берегів Еллади. Греки ж святкували перемогу, проте це ще був не кінець війни. Остання велика битва між персами та греками відбулася поблизу міста Платеї у чотириста сімдесят дев'ятому році до нашої ери. У цій битві греки остаточно розгромили перське військо та вигнали персів із Греції. Перемоги меншого за кількістю війська додали грекам віри у власні сили. Наступні тридцять років еліни відвоювали у персів усі грецькі острови в Егейському морі. Саме поразка перської держави стала початком найвищого піднесення грецьких полісів, що буде називатися «Золотим віком Греції». Поступово лідерство серед грецьких полісів перейшло до Атен. Значних перемог грецький флот здобув за керівництва Арістида. Було сформовано спільний флот полісів, на його основі утворився Делоський союз. Проте згодом Атени почнуть сприймати інші поліси як своїх підданих, що призведе до конфлікту.
Але про це ми тобі розповімо в інших відео. Греко-перські війни є прикладом героїзму та демонструють, що інколи малими силами можна перемогти сильнішого ворога, якщо об'єднати зусилля. А як ти думаєш, що найбільше посприяло перемозі греків у війні? Свою думку пиши нам у коментарях. Запам'ятай, греко-перські війни тривали протягом п'ятсотого — чотириста сімдесят дев'ятого років до нашої ери. Це була спроба загарбання перською державою Греції. Війна мала декілька етапів. Перша спроба захоплення Греції припадає на п'ятсотий — чотириста дев'яностий роки до нашої ери. Протистояння вели війська перського царя Дарія Першого та об'єднані грецькі поліси. Знаковою була марафонська битва у чотириста дев'яностому році до нашої ери, у якій греки змогли розбити перську армію. Наступний етап війни припадає на чотириста вісімдесятий — чотириста сімдесят дев'ятий роки до нашої ери, коли перські війська Ксеркса повторили спробу захоплення Греції, збудувавши великий флот. Найбільші битви. Битва біля Фермопіл, де спартанські війська на чолі із царем Леонідом зуміли затримати просування персів, та Саламінська битва, у якій менший грецький флот зумів розгромити перський. Остаточно Греція позбавилася перського впливу в Егейському морі у чотириста сімдесят дев'ятому році до нашої ери в результаті битви під Платеями. Греко-перські війни створили передумови для піднесення грецьких полісів. Творімо історію разом. Підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, аби не прогавити нових відео.